Я дивлюся на вогонь і не можу відвести від нього свій погляд. Він мене заворожує та приваблює. Саме так описують свій стан люди, які страждають від непереборного бажання робити підпали – піроманії. Усе починається з нав'язливого бажання вчинити підпал, з яким на початку людина бореться. Але чим сильніше вона бореться, тим більше наростає бажання. В результаті піроман піддається спокусі. Він вже знає, що саме хоче підпалити, і успішно це реалізує. Під час пожежі у нього наростає збудження, і він навіть може вступити в сексуальну активність, якщо хтось буде поруч. Однак з часом, коли бажання споглядати полум'я сходить на нівець, палій інколи і сам починає гасити полум'я, адже усвідомлює, яку шкоду він накоїв. Він клянеться, що більше ніколи цього не робитиме. І не робить, допоки у нього знову не виникне непереборне бажання.